Лимонно-апельсиновий кекс швидко і просто. Достатньо взяти один лимон та один апельсин і приготувати його. Надзвичайно ніжний, пухкий та ароматний. Перелік інгредієнтів ви бачите тут, а також знайдете внизу в описі під відео. До двохсот грамів просіяного борошна додаю десять грамів розпушувача. чотири яйця відразу відділяю жовточки від білків. На дрібній терці натираю відразу цедру одного лимона та одного апельсина, сік із котрих використаю до тіста. В глибоку посуду всипаю сто п'ятдесят грамів цукру, до котрого додаю цедру лимону та апельсину, і зараз цукор потрібно розтерти із цією цедрою до однорідності. Завдяки цьому кекс буде мати неймовірний аромат. Для цього кексу потрібно сто п'ятдесят мілілітрів свіжо вичавленого соку апельсина та лимону. Якщо апельсинчик маленький, то можна взяти півтора штуки. І вже зараз берусь до приготування тіста. Вітаю всіх! До цукру, перетертого із цедрою лимону та апельсину, вливаю чотири жовтки. І збиваю електричним вінчиком цю жовтково-цукрову суміш. Збивати потрібно до того часу, доки суміш не побіліє. Після цього вливаю до маси сто п'ятдесят мілілітрів свіжо вичавленого соку. Включаю знову електричний вінчик, ледь трішки розмішую і додаю заздалегідь відміряної вісімдесят мілілітрів олії без запаху. Знов ледь трішки розмішую і починаю додавати борошно. Борошно я розділила візуально на дві частини. Спочатку всипаю половину борошна, розмішую, а потім додаю іншу частину. До борошна, до речі, можна було ще додати десять грамів ванільного цукру, але це за смаком. Бо у випеченому кексі все одно переважатиме аромат апельсинчика та лимона. І останніми до тіста додаються збиті білки до густої стійкої піни. Щоб білки добре збились, заздалегідь потрібно додати дрібочку солі. І збиті білки звично вмішуються до тіста вже вручну. Щодо форми для випічки, зазвичай для цієї порції тіста використовують форму для випічки двадцять або двадцять два сантиметри в діаметрі. У мене форма для випічки трішки більша, двадцять чотири сантиметри, попередньо я її змазала маслом та припорошила борошном. Переливши в неї тісто, ставлю відразу до попередньо розігрітої духовки, температура сто сімдесят — сто вісімдесят градусів Цельсія, час випічки приблизно від сорока до сорока п'яти хвилин. Чим вищий кекс, тим довше він пропікається, а така ось тріщинка зверху – це звичайна річ для кексів. Випікався мій кекс трішки менше від двадцяти п'яти до тридцяти хвилин, бо не такий високий. І я його ще потримала трішки в духовці хвилин десять з привідчиненими дверима. Насамперед надзвичайно ароматний, ніжний та пухкий, з приємною кислинкою, такий кекс розлітається вмить. На цьому щиро дякую за перегляд відео, нехай смакує!